Що робити, якщо печія вже виникла після баріатричної операції, а до того її не було? Два види рекомендацій буде. Перше – це спробувати з'ясувати, на які продукти вона виникає, і уникати тих продуктів. Якщо ж вона відбувається після будь-якої їжі, тоді наступний крок – це медикаментозне лікування. Тобто вживати таблетки, які називаються інгібітори протонної помпи. І якщо навіть на інгібітори протонної помпи, навіть на таблетованому лікуванні печія все ж таки вас турбує, тоді наступний крок – треба думати про оперативне лікування, яке може бути направлено на дві дії, на два шляхи. Перший шлях – це створення щось типу заслонки між шлунком і стравоходом, і таким чином попередити витікання шлункового соку до стравоходу, ну і відповідно виникнення печії. Другий варіант – це переробити рукавну резекцію шлунку на шунтуючу операцію, на класичне гастрошунтування. Але це все не відбувається одразу. Тобто печія має бути десь 6 місяців мінімум, і лише тоді ставиться питання про те, чи слід думати про оперативне лікування. У більшості випадків 99,9% вона зникає на протязі 6 місяців, а той 0,1% він є, власне, вже проблемою хірургічною. В будь-якому випадку вихід із даної ситуації є. Він може бути хірургічний, може бути медикаментозний. Але якщо пацієнт бажає і прикладе певні зусилля, ми завжди знайдемо шлях до виліковування, а наша команда йому допоможе в цьому. Всім гарного здоров'я і ідеальної ваги!